Всім привіт! Пішов шостий день, і я продовжую вводити активні звички у своє пасивне життя. А ось і головний винуватець усіх цих змін, завдяки якому я вирішила додати більше активності у своє життя. Це, якщо що, я про свій живіт говорю. На даний момент найпростіша звичка, яку я намагаюся впровадити в своє життя, це склянка води зранку. А ось наступні дві вже не такі прості – це спорт кожного дня і ходьба. Сьогодні я не пішла, на жаль, в спортзал, але погода настільки ідеальна, що це абсолютно всі умови для того, щоб вийти в день, пішки дійти до спортзалу і позайматися. Але були інші справи, і вся активність знову змістилася на вечір. Зараз на відео ви бачите мою сьогоднішню фізичну зарядку і заодно розкажу вам про свій новий план. Ті, хто бачив попереднє відео, знають, що вчорашня спроба просто вийти на 20 хвилин не спрацювала. Мій мозок зробив усе, щоб обійти цю звичку найменшим зусиллям, тому сьогодні новий план. Сьогодні перед тим, як вийти з дому, я сформувала чіткий маршрут. Тобто відтепер я більше не виходжу з дому просто так. Я виходжу погуляти, і в мене є чіткий маршрут, по якому я рухаюсь, і він займає приблизно 4000 кроків, а це 40 хвилин. Також я віддаю належне тому, що я не гуляла раніше і, можливо, 40 хвилин це буде забагато, тому поки я експериментую. До речі, в нас сьогодні з чоловіком маленьке свято, 5 років нашого подружнього життя. І, як бачите, ми сьогодні не в ресторані, а просто гуляємо і топтаємо наші кроки. Дуже круто, якщо у ваших починаннях є така людина, яка готова підтримати всі ваші ідеї і бути вашим партнером. Тобто так звана зовнішня опора, на яку ви можете спертись. Але ще крутіше, коли така внутрішня опора є всередині вас. Всім бажаю цього відчуття.